Вітаю! Давайте швидко проаналізуємо форум миру. Уже він наближається, на тому тижні, на цьому тижні має пройти. Є певні загрозливі тенденції, кількість учасників скорочується. Спочатку було сто шістдесят запрошених, потім сто шість, які дали добро, а потім вийшло дев'яносто три організації, з яких сьогодні, країни, точніше, з яких сьогодні доїжджає сімдесят вісім, частина з яких буде в онлайні, частина буде представлена не на рівні президентів. Одним словом, як почали говорити в західних ЗМІ, ціль зробити сімейне фото на вісімдесят осіб, сказав високопосадовець західний. Ну, от повід... ну і ще один дипломат повідомив, що вісімдесят може й не бути, Радіо Свобода передає, а може бути сімдесят вісім. Давайте проаналізуємо, хто буде, чим це загрожує. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат на Хаммер для е, хлопців з Азову. Ми, ми його збираємо з вами, вже є двісті тисяч, треба мільйон п'ятсот. Поїхали. Е, саміт пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Я вам говорив інсайт, що більш за все е, саміт буде одноденним, і саміт якраз таки не буде, скажімо так, перенасичений супер впливовими світовими лідерами. Одразу скажу, Індії не буде персонально, Бразилії персонально не буде, Штатів не буде, Китаю не буде. Більше того, навіть Хав'єр Мілей, до якого Зеленський особисто літав на інаугурацію, теж дав задню і сказав, що не приїде. Хоча з'явилася інформація, що якраз таки Мілей може передати кілька літаків, ну от п'яти винищувачів Супер Етендард. От хоче зробити це через Францію, ну але персонально присутній не буде. Ну, є підозра, що це його провокує саме Росія. Макрон буде, сказав, важливий етап побудови довгострокового миру. Шольц буде, хоче приїхати і дати меседж Путіну, щоб він усвідомив, що не зможе виграти цю війну і цю жорстку кампанію. Політика світу означає, що ми підтримуємо Україну. Буде японець Фуміо Кісіда. Ну от він приїде на саміт джі сім і, власне, звідти тихенько, повільним кроком піде в Швейцарію і візьме участь в нашому форумі. Швейцарці, в оста... Швейцарці, японці в останній час дуже сильно активізувалися, і фонд відбудови України готові допомагати робити, і гроші дають, і їх посол в Україні надзвичайно активно допомагає українським, скажімо так, різним ініціативам тільки зробити все можливе, щоб Україна перемогла в цій війні. Джастін Трюдо, людина, в якої чи не найбільший відсоток національних меншин в країні – це українці, теж не може не приїхати. Каже, що з нетерпінням чекає цього глобального саміту миру. Урсула фон дер Ляйн і Шарль Мішель, це вони в Брюсселі зараз там гризуться, хто буде наступним лідером Європейського Союзу, але на форум миру приїдуть. Обидвоє дали добро. Е- Ульф Крістерсон, стильний проукраїнський прем'єр-міністр Швеції, буде, Марк Рютте буде, ще й п'ятдесят еф шістнадцять дає. От Едгарс Рінкевич, це з Латвії. Ну, зрозуміло, Латвія, Литва, Естонія будуть представлені в повному складі на найвищому рівні, це справжні друзі. От, ну, іспанський прем'єр-міністр Педро Санчес, соціаліст, ну, от, теж буде. Ну, трошки дивні <laughs> речі відбуваються, везуть навіть Вселенського патріарха Варфоломія, незрозуміло по якій причині. Ну, от, я розумію, агітували ще папу римського, но папа не приїде. Мадонна записала відео. Ну, тобто якийсь трошки м, такий медійний треш несеться з цієї конференції. До чого тут Мадонна? До світових лідерів тут чітко треба працювати з тими, хто не їде, зробити так, щоб їхали. А не їде Байден, Джорджія Мелоні не їде, хоча, здавалось би, так, буде міністр закордонних справ, Сі Цзіньпін не їде, Ентоні Альбанезе, при тому, що у нас суперпосольство в Австралії, але прем'єр-міністр не їде. Мілей, якого я згадував, Лула де Сільва, бразилець, не їде, Нарендра Моді, індус, не їде. Ну і що дивно, не їде Ердоган. Тобто Ердоган займає жорстку проросійську позицію. Ердоган наб-, займає, власне, більш пропутінську позицію. Ну і не їде Мексика через Китай, і не їде Саудівська Аравія теж через Китай. Ось це дуже важливо розуміти, що Росія зараз активізовує зривання саміту, і скажу так, що сімдесят вісім – це може бути не крайнє число, де вони будуть намагатися нам завадити. Насправді для нас це не критично. На форум ми великі надії з вами так точно не покладали, але дійсно це велике сімейне фото треба зробити і тих, хто є, тримати і зробити сюрприз не відео Мадонни чи сайтами «Байден, приїдь, бо ми вимагаємо». Ні, але класичною дипломатичною роботою є кілька днів для того, щоб загітувати політиків, які як мінімум попередньо давали добро, все ж таки, якщо навіть не лідера, але міністра закордонних справ, спікера, прем'єра, можна все-таки притащити сотня. Це була б якраз таки та кількість, яка показала, що ми змогли об'єднати не тільки Захід, але й глобальний Південь, який так треба не тільки для нас, але й для Заходу показати, що вони не єдині, хто нас підтримує, показати, що це дійсно світова коаліція проти Путіна. Ну, але, скажімо так, тенденція поки що негативна, треба шукати інші формати, інші формули, але точно не російські. Бо російська, бразильська, китайська, решта формул – це насправді все лайно написано в Москві. Друзі, підпишіться на канал, зробіть донат нашому Зробіть донат нашому полку Азов, збираємо їм на Хамві, двісті тисяч є, треба мільйон п'ятсот. Давайте доб'ємо цей збір. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.